Всім привіт! Запрошую вас у своє нове відео меню на один день. На обід я готую суп із грибами та рибою, а на вечерю це буде картопля із копченим хребтом та салатом. Для початку я набираю сушені гриби. Це домашні гриби, лісові, вони дуже смачні, ароматні у супі. Я їх буду заливати кип'яченою водою для того, щоб вони розмокли. Вони так будуть у мене стояти десь годинку, набухати, вони добре розм'якнуть. А потім я їх буду відварювати. Гриби я накриваю мискою, щоб пара з них не виходила, так вони краще набухнуть. Тут вже я водичку злила, це вже пройшов певний період часу. І грибочки я нарізаю. Нарізаю на дуже такі маленькі кусочки, нам так смакує більше. Вони тоді в супі аромат свій дають, колір дають, грибами чути, але такого самого гриба наче і немає. Ну, тому що син буде їсти, а він не крепко любить там вибирати гриби. А так, коли маленькі кусочки, то його майже зовсім і не помітно. Ну, цей супчик, гриби потім будуть варитися, десь у мене ще замочилися, вони стояли десь 2 години, а потім будуть іще варитися. Варю я їх десь годинку, для того, щоб вони були м'ягесенькі і добре проварилися. Сьогодні я вирішила до цього супу зробити таку легеньку зажарочку. Я дістала моркву, у мене була в заморозці, та взяла одну маленьку цибулинку. Можна робити і без зажарки, хто не любить. Ну, сьогодні я вирішила так. А можна просто нарізати не цибульку, а морквочку малесеньким кубиком і закинути, просто варитися. Так теж смачно. Ну, але сьогодні я чомусь так. Для цього супу рибного із рибою я завжди зазвичай використовую саме скумбрію. Ну, вона таки має свій специфічний запах, але ми любимо. Я її трошки потім ще заправляю. Я завжди відрізаю голову і хвіст, різні лишні поплавки, ми їх не використовуємо, я їх не варю, просто викидаю. Потрушу цю рибку, вона ще в мене отут трошки заморожена, легко різиться. А потім починаю її нарізати на такі маленькі, ну не на маленькі, на такі середні кусочки, щоб добре було їсти у супі, порційно брати кожному.
Назад до миски і буду її заправляти. Хоч вона і вариться, але коли вона трошечки приправлена, вона тоді мені набагато смачніша у супі. Я спеції додаю там таку звичайну спецію до риби. Та й усе. Ось я зараз її взяла, присолю трошечки, небагато. І ось це у мене спеція для риби, це звичайна така спеція. Все перемішую, і воно буде в мене стояти, трошечки маринуватися. А тим часом я вже сходила на город, нарвала свіженької петрушечки, відрізаю таке грубе там стебелля. Такий в мене великий пучок, але ми любимо петрушку. І особливо в цьому супі, там є і гриби, і риба, то петрушка смакує дуже добре. Вона віддає свій аромат, суп стає такий, насичений. Тут уже показую, що вже обжарюю свою пережарочку, додала трошечки олії, зовсім трошки небагато, тому що риба дасть теж свій жир у суп, він не буде такий зовсім без жиру, і трошечки олії. А там у каструльці вже у мене варяться гриби, вже скоро буду додавати туди картоплю. Пережарку я завжди теж заправляю, я трошечки її підсолюю і додаю трошечки чорного перцю. Більше ніяких приправ я не додаю у пережарку. Приступаю до картоплі. Картоплі насправді багато, тому що це не тільки на суп, а я ще буду її варити на гарнір. На суп завжди я нарізаю ось так маленькими такими шайбочками, варю її зовсім трошечки, щоб вона не розварилася. А на картоплю на гарнір я її так на 4 частинки розрізаю, такими крупними кусочками варю, нам так смакує.
І ось я вже прийшла до плити. Грибочки в мене вже добре-добре проварилися. Я відправляю картоплю у супчик. І я зразу відправляю і пережарку, тому що, щоб вона також добре проварилася, бо я її прижарила, а потім вона ще в супі добре провариться, всі смаки між собою з'єднаються і буде тоді так смакувати краще. Ну, я так привикла. Дехто є, хто в кінці додає пережарку, а я зразу. Для мене це не принципіально, не принципово. Коли зробила, тоді зробила. І тут я зразу вже додаю воду, скільки мені треба для цього супу. Бачите, водичка така коричнева робиться, це такий навар від грибів. Дуже смачно. Пахне на всю хату. А тут я все роблю паралельно. Я назад вернулася на своє робоче місце. І оцей копчений хребет, який я вам говорила, у нас буде до картоплі. Я його зараз хочу нарізати і відправити у лоточок. У лоточок для того, щоб, ну, потім буду ставити в холодильник, щоб цей запах не розходився по всьому холодильнику. І коли він нарізаний у лоточку, його може дитина взяти без проблем, коли захоче. Тут уже доварюється мій супчик, картопля тут уже закипіла. Я її знову ж таки після закипання присолюю трошки. І зараз буду відправляти туди рибу. Тобто, як картопля в мене закипіла, я зразу і відправляю рибу. Я не жду, щоб картопля була повністю готова. Для чого? Щоб рибка теж добре проварилася, хоч вона і швидко вариться, але все одно, ну, так мені надійніше. І до супу я зразу додаю усю петрушку. Для того, щоб вона теж добре прокипіла, дала свій аромат у воду. Ну, для нас так смакує добре. І ще в кінці я трошечки додаю приправи тої самої для риби. І трошечки чорного перцю, тільки з чорним перцем не треба переборщити, адже у самій приправі теж є перець. І тут показую свій суп, який він гарний. Він такий має темний колір грибний, хоча самого гриба не видно. Тут у мене вже закипає картопля. А тут я ще вирішила до цього супу зробити ось такі хлібні тости на грилі. Поставила, розігріла свій гриль.
І відправляю туди скибочки хлібу. З цим супчиком вони смакують дуже добре. Хто не пробував, попробуйте. Це дуже смачно. Ось такі рум'яні вони виходять. У мене там трошки камера закрилась, вибачайте, але я тільки вчусь. І тут уже я показую свій результат. У мене зварений суп, зроблені тости, зварена картопелька, я її трошечки налила, я її трошки полила олією, приперчила, все парує, все гаряче. На наступний день їсти є що. Так що робота зроблена, можна йти відпочивати. Всім гарного дня!